На сьогодні вже мало хто сумнівається в тому, що наші думки матеріальні, а найбільший вплив мають ті, що постійно крутяться у нас в голові. І якщо негативні, це створює перешкоди на шляху до мети і налаштовує нас на хвилю невдач. Однак ви самі можете виправити ситуацію, змінивши свою думку з «нічого не виходить» на «мені завжди щастить». Афірмації – це одна з найпотужніших технік самовдосконалення, адже вони допомагають нам перепрограмувати власні думки і зосередитись на тому, чого ви хочете. А щоб перевірити це, є найдієвіший спосіб – взяти аркуш паперу, написати два-три бажані твердження і читати їх щодня, доки ваш розум не об'єднає їх. Таким чином, щоразу, коли виникає негативна думка, ви розпізнаєте її і змінюєте позитивним твердженням. А щоденне повторення – це спосіб поступово позбавитись від всіх негативних думок. Тож пропонуємо вам такі афірмації. Афірмації на кожен день. Сьогодні найкращий день. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає все кращим. У мене є знання для того, щоб прийняти для себе розумні рішення. Важливі зауваження для підвищення ефективності техніки. Постарайтесь щодня присвячувати п'ять-десять хвилин практиці промовляння афірмацій. Вимовляйте їх голосно, сильно і пристанно. Найкращий час доби – вранці або перед сном. Афірмації завжди мають бути сформульовані у теперішньому часі, а не у минулому або в майбутньому. Також використовуйте короткі та максимально конкретні формулювання. Додавайте хоча б одне слово, яке виражає позитивну емоцію. Говоріть у позитивному ключі, стверджуйте те, що ви хочете, а не те, чого хочете уникнути. Ось так і працює наш мозок. Він намагається автоматизувати все, що ми часто робимо. Отже, якщо ми досить часто повторюємо наші афірмації, мозок зможе почати використовувати ці думки автоматично, а нам це і потрібно.